Сьогодні я говорю про роботу з травмою у сфері опіки та піклування. Вже в цьому реченні ми маємо два різних терміни: догляд, тема догляду, і я говорю про травму. Якщо ми подивимося на тему опіки в Україні, то це комплексне питання, яке не обов'язково пов'язане зі структурами. Є наступні відповіді на питання, де надається допомога в Україні. Якщо ви подивитеся в лікарні, ми бачимо, що на відміну від інших європейських країн немає такої структурованої допомоги, де є медсестри або амбулаторна допомога. Коли ми говоримо про амбулаторну допомогу вдома. Але зазвичай у лікарні біля пацієнтів сидять родичі і це також стосується палати інтенсивної терапії. Наприклад, з п'ятьма ліжками у Львові лежачі пацієнти, і біля кожного ліжка сидить мати або батько, або хтось. Ось люди, які доглядають за цими пацієнтами. Якщо ми говоримо про інституційний догляд в Україні, то тепер існують установи, які пропонують догляд. Наприклад, є домашній догляд від Caritas, є також приватні постачальники догляду, є також соціальні центри, які також пропонують певний вид послуг. Які ми не називаємо доглядом, да але які також надаються вдома догляд за потребуючими певної підтримки Це був термін догляду, наприклад, якщо порівнювати Україну з Німеччиною. То догляд в Німеччині дуже інституціоналізовано, дуже чіткі структури, що пропонують догляд. Є стаціонарний догляд, є амбулаторний є наукові напрямки догляду в університетах. так, догляд і наукові дослідження в цій сфері в Німеччині досить розвинені. Різниця в Україні полягає в тому, що Є багато людей, людей, яким потрібен догляд, яких доглядають вдома їхні родичі. Тепер ми говоримо про травму. Що таке травма? Що ми розуміємо під травмою? Травми це болісні переживання, які з певним навантаженням. Що відбувається, коли людина переживає травму, це існуюча загроза, а людина не може втекти, він не може заморозитися. В той момент може не робити нічого. І ознаки, які на цей момент треба описати, це безпорадність, відчуття безсили, втрата контролю, страх. І дуже часто страх перед смертю травма має наслідки. Фізичні наслідки та психічні наслідки. Ці наслідки можуть тривати довго. Коли я намагаюся розділити ці два терміни, пов'язуючи травми і догляд про кого я думаю, про яких людей я зараз думаю. наприклад, в Україні для кого це призначено? коли я уявляю собі українську державу, то спочатку думаю про старших людей, які, можливо, живуть самі вдома? Хто знає на якому поверсі? Коли ви чуєте тривогу, якщо вони зараз у війні з різними звуки, літаки. Отже, коли вони зіткнуться з новим, з новою ситуацією, як вони себе там почувають, як ви з цим впораєтесь самостійно. Я думаю про людей з обмеженими можливостями. Ви були в супроводі, ви справляєтесь зі своїми мріями, Ви взагалі видимі, ви отримуєте певну допомогу, підтримку, також бездомні люди, ем, різні люди, групи, які можливо важко досягти до цих людей, яким потрібен догляд. Я також включаю людей, які вже повернулися з війни, солдати, ветерани, але також жінки, які, наприклад, пережили важкі травми, також і зґвалтування і тут для мене виникає питання: як можна допомогти цим людям, які потребують догляду? Це означає, що як медичний персонал медсестри фельдшери, так і родичі до цього входить вся родина, включаючи дітей. Також перебувають вдома в цьому процесі. Це ті, хто в Україні бере участь у процесах догляду. Медичний персонал та родичі, ми будемо мати справу з людьми, що пережили. Травми під час війни, але і в майбутньому, але також з посттравматичним стресовим розладом. Що це значить для цих осіб, для родичів? Це означає, що їм потрібно бути проінформованими про травми. Якщо ви працюєте з травмованими пацієнтами вдома або в установах, важливим є питання, що ж такі симптоми, наприклад, від біті Тут я називаю кілька знаків ці важливі при роботі з травмованими людьми. Одним з цих знаків є висока готовність до дії. Що це значить? Ці люди, вони реагують на звуки. ці реакції можуть бути сильними. Вони також можуть бути легкими. Це може бути шум трамвая. Це може бути вертоліт. Викликають певні реакції у людей з травмами, як у спогадах. Ви переносите себе в ці ситуації, коли вони переживали травму. ці спогади теж можуть бути дуже сильними. Це моменти, але може тривати. Може тривати довше, може бути дуже сильним. Це так, ніби ця людина з травмою має саме таку ситуацію. Переживає, як це сталося в час травми. Йдеться також про уникання. Зінбештинтиці певні запахи, певні місця, певні люди. Люди можуть нагадувати про травму. Це також стосується негативних думок та негативних емоцій. Травмовані люди також можуть часто відчувати гнів на себе. Це можуть бути невеликі приступи гніву, але також можуть бути сильними. Приступи, вибухи гніву. Вони також можуть показувати депресивні стани, смуток, безпорадність все те, що об'єднує разом з мрією, як я, я думаю. І тепер декілька дуже конкретних порад для доглядачів. Як вони можуть поводитися з людьми, що пережили травму. по перше, я проявляю повагу. Це само собою зрозуміло. Поважайте те, що ця людина пережила. Комунікуйте правильно, це означає, що ця комунікація повинна бути дуже уважним і спостережливим. Деякі питання також повинні залишитися без відповідей. Для цього потрібна певна емпатія та почуття, допомагати цим людям і не завжди ставити перед ними багато питань, відповідати на деякі питання, готовність слухати. але не примушуйте розповісти щось. Не тисніть. Кожен переживає свою травму по-своєму. Кожен має свою історію, це може тривати довше. Важливо мати розуміння для людей, які тут живуть, просто мати право жити своєю травмою, відчувати її травмованим людям, мати цю можливість, мати час на мій стрес. Травмовані люди дуже чутливі. Вони також дуже нервові і потребують стабільності та безпеки. Ви також потребуєте цього спокою від іншої людини, що передається їм, тому уникайте стресу. Це також можуть бути прості вправи на розслаблення, релаксаційна музика, яка допомагає людям з травмою або ПТСР, або ж поїхати відпочити. І нарешті створюєте позитивний досвід допомагає позитивно мислити, допомагає звичайно, це не повинні бути великі дії, але іноді допомагає просто на мить вийти з цього стану. Це також може бути розмова, це також може бути кава, або це буде екскурсія. Просто в цьому умова. Що травмовані люди часто. Залишаються сумними, вони також не хочуть виходити. Просто створюйте ці маленькі моменти позитиву. Можливо, просто підсумувати двома словами: травма, чутливий догляд, травма, достойний догляд, бути тут серцем, з почуттями, з емпатією, з розумінням, спокоєм це те, що ми. Цих ситуаціях і в закладах також вдома люди, які травмовані, може передати їм, може подарувати їм.